Всім привіт, ось приїхали на таку копанку. Нічого не хоче клювати. Ось там закидав, пару покльовок було, тут не хоче. Ось хтось приїхав. Проїхав, думав, хтось буде заїжджати. Тут більш покльовок не було. Не знаю. Закинемо назад зараз. Чи буде щось клювати, чи ні, не знаю. Якщо ні, то переїдемо зараз на другий ставок. Заплутався трохи поплавок. Нічого більш не хоче покльовувати. Ось покльовка вроді би була. Може, хвиля. Не хоче брати нічого. Там на тій кладці то дуже мілко, пару сантиметрів глибина. Думав, що там можна буде половити. Ось була покльовочка. Нічого не попало. Погано потягнуло, я поспішив. Ось покльовка. Блін. Тут дуже багато карася. Пару коробчиків є. Маленьких коробчиків то багато. Щось не можна зловити. Ну, сьогодні є надія на карасика. Щось таке клює, що не можна зловити, мабуть, <laughs> сильно здорове.
Зараз побачимо, положило. Йо-моє. Це, мабуть, треба ту вудочку розкладати, там менший гачок. Ну, це щось взагалі не діло, не хоче підсікатись. Може подождати треба лучше. Ну, це така вроді покльовка окуняч. Не знаю, що буде. Не було б хвилі, показав би. Такі покльовки гарні. Ось повело. Блін. Навірно, треба розкладати маленьку вудочку із маленьким гачком. Не можна підсікти. Прям такі гарні покльовки вилажує, веде, топе. Можливо, маленький карасик грається. Ось знов. Подожду, хай нормально заглоте. Але на тій маленькій вудочці поплавок поганий, його на хвилі може й не видно бути. Блін. Щось взагалі не можна нічого зловити. Клює, топе. Ось надів чуть получше черв'яка. Розвертає так шикарно поплавка. І не можна нічого піймати. Думаю, чуть пізніше, ось якщо тут нічого не буде ловитися, переїдемо на той ставок. А може й тут будемо сидіти, поки місь клює. Може щось і попаде. Може тоньше черв'яка надіти зараз. Бо це ж сьогодні все одно холодно, плюс п'ять градусів чи плюс чотири і на земляного черв'яка ловиться. Він потопило і все одно немає. Ось пішла ондатра, то мабуть вже рибалці кінець. Я так поняв, що вже рибалці кінець. <laughs> Зараз побачимо, чи буде клювати. Метр від поплавка пішла ондатра.
Переїхав на друге місце, другу вудочку не розлажують. Там клює ось така тільки синька. І там продуває вітер. А тут коло лісу то вітру почти немає. Ось такий ставочок. Тут є короп, карась, все що хоче. Не знаю, чи тут буде щось клювати, але попробуємо, а ні, то додому поїдемо. Синько потягав кутові. Сюди треба було взяти спінінги з прикормкою, може б карась би так би підходив. А так я думаю, що може який окунчик підійде здоровий. Чи ще якийсь карасик. Сьогодні холодна погода, то й не факт, що буде щось клювати. Вдень сиділи тут люди. Ось під вечір приїхав, то вже нікого. Глибина тут велика. Там ось коло дамби куча корчів. Тут же колись був посаджений ліс такий, як там. Але його викорчували, викопали ставок. А колись тут був ліс на цьому місці. Поки нічого не хоче клювати.
Хоч би раз щось клюнуло вже. Щоб знати, чи сидіти тут, чи не сидіти. Були б спінінги, можна було б посидіти, а так я їх не взяв сьогодні. Ось перші покльовки були тільки що. Не знаю, чи щось попадено, щось клює. Пару раз підкинуло поплавка. Може, вітром. Щось не хоче. Щоб якийсь карасик взяв. Он собаки прийшли. Собачки великі. Покльовок більше немає. Ще на днях можемо поїхати до одної річки, знаю. Приблизно знаю, де вона, подивитись, що там, чи риба є. На розвідку. Ну тут взагалі нічого не хоче клювати. Тут треба приїжджати як тепло. То буде клювати гарний карасик. А так треба було поводок зробити з тоншої лески і на мотиль ловити. Нічого не хоче, а то синьку котам хоч наловив. Синька для свого розміру велика. З десяток її зловив там.
Ось за сьогодні попало трохи синьок і плітка, ось така. Непогана пліточка. Закинемо її в копанку. І ось трохи синьок. Тоже випустимо. Хай будуть.